Сьогодні на дворі стиліст, дощ і вітер, і зачіска дивна, і образ не той, який би хотілось. І що з цим робити? Знесло парасольку і вкрило водой. І образ зіпсований, не відновити, та затишно тілу, тепло під плащем. Та ну його, смуток, життю порадіти, злетіти із вітром і злитись з дощем. Вода ллється з неба і творить малюнок. Ожили дерева, кущі і поля, і краплі дощу, як легкі поцілунки, торкаються рук, губ, обличчя, чола. І радують бульби, що зріють в калюжі. Не хочеться думати вже про діла. До біса той образ, хай вітер закружить. Я знову у серці дитинка мала.